Я придумать.
Всім привіт! З вами Дійсюшечка і Андрій перероблює карту, і мені дуже цікаво, що він там добавить. А як переробить, ми подивимось і будемо грати. Кстати, з нами тепер не кіт, а гром. Ну а ми поки можемо поговорити. Наприклад, в мене є вісім друзів, вот таких вот. Кстати, якщо ви не знали, сьогодні В4 забрали ігроків і він потеряв Кензі. Якщо ви не знали, А4 то получив Алі. І друга шістки Аїза змінив ім'я на Алі. А 4 я видалю із друзів, бо йому забрали ігроків. Ти чо назвав Діна Майк? То це можна зрозуміти, що тут підходять ті Дінамайки. Ну, все одно хай буде таке названня. В мене є клуб "Джини рулять". Отакий вот. І я 26 місце тут. У мене майже 10 тисяч кубків. Я получила 9 призів старий з мега копилки. Мені нічого інтересного не випало, тільки ресурси. У мене 83 ежедневна серія "Ожидай неожиданного". А от мій профіль, я ніколи не показувала вам мій профіль. Вот мій профіль. Якщо ви не роздивилися, то можете поставити на паузу і роздивитися. Я збираю на ворона. І так я покажу, скільки в мене кубків на бойців. Дивіться. У мене бойцов на 400 кубків поки що 4. Мало, но я пушу Шелі і Корделіуса на 400. А на 300 в мене кубків бойцов, зараз порахую. 9 на 300 бойцов в мене. І також я Фінкса пушу на 300 кубків. А на 200 в мене дуже багато кубків, а на 100 і більше в мене всі 44 бойця. Ти переробив, що тут є? Чого?
О, я Дехто не доробив. А ні, да, не доробив.
Чекаю.
А. Алло, Назар.
Алло.
Дай Назару пса трубку.
Навіщо?
Надо. Бо мама не пойме, хто це балакає, і це мене наб'є за це.
Навіщо говорити мені на відео? Це ж канал Джеськи.
Це тут твій канал.
Ну, мій канал, ну от я цей канал переніс Джесці.
Понятно.
Джесі, говори.
Алло.
Алло.
Назар, успокойся своє. Як ти не можеш поняти? Оті м'явкають, а не балакають.
Ну, а якщо має м'явкати, то ніхто не буде розуміти мене.
Та і так скоро хтось не буде розуміти. Це саме моя мама. Мама. Ти не у мамі, це ти говорила.
Алло.
Назар, успокойся своїм голосом зайші. Назар,
А вот мої дані боя.
Назар,
Що?
Назар, давай сразинку пограємо.
Що? Режим?
Угу, Роблан.
Давай хоч одну катку на відео, хоч одну.
Окей. Давай сотим 5 каток.
Давай. Є, вони там.
А в них там вход відкритий, но в них зупиняє стука.
Ага. Стоп! Як вони вибралися?
Вони там відкрите.
Чого ти навіщо відкрив? Блін, а навіщо ти відкрив? Ні, вони вийшли. Ні. Ні, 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 ні. Мені треба подивитися на карту. Чого? Навіщо?
На майки тут не підходять.
Ну, раніше підходили.
Тут підходить этот, а тебе подходит. Я не
Хто мені підходить?
Знаешь кто?
Хто?
Глянь, що я тобі скину.
Ні, Френк не підходить. Я знаю, хто тут підходить.
Тут цей не підходить.
Він в тюрму може посадити.
То тогда я запрыгну в тюрму і їх вб'ю там.
Ага, головне, щоб в тебе там ульта була, і мені головне трьох заперти в тюрму. Фарм ульту гаджетом, а я активував гаджет вже.
Та не кидай.
Я кинув. Гром вже вбив. Ну нічого, останній удар, останній удар. Є!
Начало ти п'яна пристаюха.
Ти чого стоїш там?
Я тебе гад.
Є вже!
Кидай!
Ні, тебе немає. Я вбив.
Тобі це один удар.
Ну, в мене самої ХП. Тепер можна битися. Є! Ну що ж, ці дві останні катки пройшли, і, к сожалению, треба буде зайти в Роблокс. Но відтоді в цьому відео ми одну катку програли, а одну виграли.